двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивилася я канал «Наш сезон». І так мене Сергій заінтригував своїми знахідками, що це вже шоста вечора. Ми так досить далеченько зібралися по бездорожжю і зайшли в ліс. І буквально зразу отакий грибочок. Не знаю, чи ще щось буде, але я вже рада. Недалеко від цього грибочка ще один. Не знаю, чи добрий. А, ні, не добрий. Я знайшла ще такого молоденького. Ще одненький, гарненький. Ще один. І такий непоганий. Ой, задихалася, поки вилізла. Прямо з дороги побачила ось такого грибочка маленького. Хоч вітерець трошки повіяв, так тепло. Як вони люблять рости, оце стежка так іде. Саме на стежці. А оце трошки нижче від попереднього. Ну, який грибочок. Який красивий грибочок.
Ні. Ой. Походили ми досить багато. Ну, немає дощику. Немає і грибочків. Ну, але все рівно так знайшли.